Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо смачну апетитну картоплю в духовці з грибами та беконом. По такому рецепту картопля виходить соковитою, м'якою, прямо тане в роті. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. Заздалегідь помиту та очищену картоплю нарізаємо довільними шматочками. Ми свою нарізаємо на чотири частини, а де більше, то на п'ять і на шість частин. Пропорції картоплі можете брати будь-які, залежно від форми, в якій будете готувати. В нашому випадку взяли один кілограм двісті грамів картоплі. Її відразу перекладаємо у форму, в якій будемо готувати страву. Дві цибулини середнього розміру нарізаємо на півкільця. Додаємо до картоплі. двісті п'ятдесят грам печериць нарізаємо пластинками. І їх також перекладаємо в форму. Підготуємо маринад для картоплі. В миску висипаємо одну чайну ложку приправи для картоплі, одну чайну ложку солодкої паприки, пів чайної ложки куркуми для кольору картоплі, одну чайну ложку прованських трав, одну чайну ложку сушеного чеснику, перець та сіль додаємо на свій смак. До сухих спецій виливаємо п'ятдесят мілілітрів олії. Добре перемішуємо і виливаємо до картоплі з цибулею та грибами. І все разом ретельно перемішуємо, щоб кожна часточка картоплі рівномірно покрилася спеціями. Добре все розмішавши, залишаємо картоплю на хвилин десять, щоб трохи просочилася спеціями. А в цей час підготовимо бекон. Розкладемо його окремо на дошці. Посолимо та поперчимо. Довгі порційні шматочки сирого бекону розрізаємо пополам. А потім кожну розрізану його половинку скручуємо в трубочку. І таким чином підготовлений бекон викладаємо на картоплю. Ви можете формувати другим способом або ж зовсім замінити на друге м'ясо. Перших тридцять хвилин випікаємо під фольгою, двадцять хвилин без фольги. І тоді дістаємо форму з духовки, щедро посипаємо натертим твердим сиром і знову повертаємо в духовку, щоб сир розплавився. Достатньо шість-сім хвилин.
І ось дістали з духовки приготовлену смачну страву. Таку страву найкраще подавати гарячою. Настільки смачно та красиво це виглядає. Погляньте, сир розплавився, неймовірний аромат. Картопля м'яка, соковита завдяки цибулі та грибам. А який апетитний бекон з сиром. Здавалося б, проста картопля, а як смачно можна приготувати страву. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!